В грудні сервісні центри МВС запроваджують ряд нововведень. Змінились правила реєстрації та перереєстрації автомобілей. Відтепер водії зможуть робити це онлайн, але потрібно заздалегідь звернутися до експертів за оцінкою авто, адже цю процедуру пройти онлайн неможливо, пояснює адміністратор територіального сервісного центру в Одесі. Після експертної оцінки автовласник має подати заявку на перереєстрацію авто та дочекатися відповіді від МВС.
Є поліпшення, пов'язані з тим, що відвідувачам, отримувачам послуг не потрібно буде в деяких моментах проходити і зустрічатися з експертами. Полегшили ці процедури, такі як заміна номерного знаку будь-якого, і ті послуги, які попередньо надавались без проходження експертного дослідження, вони продовжують. Ми розширюємо спектр.
Зміни пов'язані, зокрема, з частими відключеннями електроенергії. У сервісному центрі кажуть, що не можуть обслуговувати клієнтів, якщо вимикається світло. Також змінили час роботи. Тепер починають працювати на годину раніше.
Для використання світлового дня ми почали працювати на годину раніше, щоб менше використовувати електроенергію, щоб разом з усіма зменшити енерговитрачання. І тому під час, на жаль, відключень ми припиняємо, ну, намагаємось на наступний день або коли поновлюється енергопостачання, обслуговувати громадян.
У сервісному центрі зазначають, що реєструвати авто онлайн можуть лише фізичні особи. Бізнесу доведеться робити це за старим форматом у сервісних центрах. Через Дію можна буде перереєструвати обмежений список транспорту, лише легкові авто, мотоцикли та мопеди. Сервісні центри МВС в Одесі працюють з вівторка по суботу. Щоб не чекати свої черги в центрі, на прийом можна записатися онлайн. Значну частину роботи сьогодні становить поновлення документів внутрішніх переселенців, розповідають у сервісному центрі. Подавати оригінали документів для цього не обов'язково. Достатньо показати їх електронний варіант через додаток «Дія».
Ваш паспорт, ID-карта, і ми зможемо пройти з вами процедуру верифікації даних через додаток Дія. Насправді дуже зручний додаток. Людина приходить, маючи з собою на руках смартфон, звертається, і ми не відмовляємо і робимо верифікацію, робимо і перереєстрацію таким чином, і звіряємо особу, ну і, в принципі, будь-яку операцію щодо транспортних засобів.
Українці, які, рятуючись від російської агресії, виїхали за кордон, можуть продати свій транспортний засіб в Україні, залишаючись за кордоном. За словами Олени Китайської, сьогодні цю можливість використовують дедалі частіше.
Власник транспортного засобу звертається до консульської установи України за кордоном, і в консульській установі вони виписують довіреність.
З оригіналом довіреності доручена особа в першу чергу потрібно їй буде звернутися до нотаріальної контори для того, щоб внести інформацію за цією довіреністю в єдиний реєстр доручень України. І тільки після цього доручена особа з оригіналом довіреності, з оригіналом свого паспорту, коду звертається в сервісний центр і вчиняє будь-які дії, на які її уповноважила власник транспортного засобу.
Також продовжує діяти відносно нова послуга – передача номерних знаків під час продажу автомобіля близьким родичам.
Якщо вашого чоловіка, чи вашої дружини, чи ваших батьків є транспортний засіб, і ви хочете його перереєструвати на когось своїх близьких, чоловіка, дружину, дітей, ви можете зробити цю послугу без заміни номерного знаку. Буває, люди так звертаються, чи можливо можемо ми залишити це на наша машина, я от дарую синові, ми можемо залишити, да.